Привіт, я Настя Семенюк, я психолог, і це мої не нотатки психолога, тому що на моєму каналі вже є кілька відео з цієї рубрики, де я розповідаю про запити клієнтів, про те, з якими темами я працюю як психотерапевт. А це відео, воно трошечки про інше, воно більш таке фанове. І, знаєте, жодного разу до мене не зверталися клієнти, що Настя, я по сотому колу передивляюсь Гаррі Поттера, або Володаря перснів, або е, Гру престолів, або Домогосподарок. Ну, тобто, купа є таких фільмів, які наші улюблені і а, там ностальгічні, і е, якраз восени. Це ж просто картинка з Пінтереста, де е, різноманітні е, диванчики, і ви там з коханою людиною вмикаєте улюблений фільм, і е, просто бігають ельфи і приносять вам какао, і все розсипається в маршмеллоу. Ну, тобто оці всі картинки. Зараз це ж ідеальна е, така ілюстрація. Але ми говоримо про те, чому якось загострюється цей момент, і ми передивляємося фільми е, з дитинства, які е, обігрівають нас, і які наповнюють затишком. Ну, припустимо, да, я в назві використала Гаррі Поттера і візьмемо Володаря перснів, да, ця е, Толкініада, як її називають. А, і в цих фільмах є дещо, що об'єднує. Я, як психолог, в чому бачу від них велику користь. Справа в тому, що коли ми дивимося, ідемо в кіно і дивимося новий фільм або просто вмикаємо новий фільм, ми отримуємо непередбачуваність сюжету, тому що ми дивимося його вперше. Наш мозок, який постійно витримує величезне навантаження непередбачуваності цього життя, тому що невідомо, коли ввімкнеться сирена, коли відбу- будуть відбуватися якісь події, він постійно втомлюється. І коли ми вмикаємо сто п'ятсотий раз і чуємо просто ці нотки початку, перші початкові титри, це вже е, говорить нам про те, що є ймовірність, що наступних три години пройдуть за передбачуваним сценарієм. Що е, буде відбуватись те, що я знаю на пам'ять, і це додає спокою і е, відпочинку нашій психічній системі. Е, це також є е, таке явище, як ескапізм, і це втеча від реальності. Так, це дійсно втеча від реальності, але я би сказала, що тут вона в позитивному ключі. Е, виходить, що е, із-за неоднозначності цього світу ми втомлюємося від постійного невротичного розколу.
Це погане, це добре, це біле, це чорне. І е, немає когось, хто вкаже нам, що правильно, а що ні. Ні, ну насправді нам здається, що є, але кожна людина, це її відповідальність робити вибір. А в цих фільмах а, занадто зрозуміло а, кожна сюжетна лінія, і це дає нашій психіці розвантажитись, тому що є добро, є зло. А в, в Гаррі Поттері, ну, я собі дуже погано уявляю <laughs> ситуацію, що Герміона заходить в кімнату до Гаррі і Рона і каже, ну взагалі, взагалі, Волан-де-Морт не такий вже й поганий чувак, і змія в нього така прикольна, і, і вообще він е, такий оригінальний, у нього прикид, е, треба спитати номер його стиліста. Ну, я е, прям дуже складно уявляю собі таку ситуацію. Е, так само, як в Володарі перснів, всі розуміють, що є Саруман і Саурон, і ну, е, ніхто з братства персня там не виявив якоїсь думки, що ну взагалі Саруман дуже гарний господарник і дуже гарно йому вдається на своїх землях організовувати тих орків, подивіться, які вони віддані. Ну, ми ж не бачимо цього, так? Хоча якраз в Володарі перснів присутня, в гномів була присутня ось ця от штучка, що і в хобітів. Ну, це не стосується нас, це десь за межами наших земель, це нас не торкнеться. Але, як ми бачимо, ці фільми об'єднані спільним баченням добра і зла героїв. В нашому ж, це теж можна сказати, чому Гаррі не міг сказати Дамблдору, слухай, от ти іди і борися з Волан-де-Мортом, і хай твої діти взагалі йдуть, що це я маю це робити, правда? Ну, тобто такі от моменти, <clears throat> вони відсутні. І е, нам в нашому такому строкатому житті це дає якихось три години визначеності і розуміння, хто є хто. І ми у цьому відпочиваємо. Загалом, що стосується і Гаррі Поттера, що стосується і Володаря перснів, там є ось таке філософське питання, що ніхто з героїв не обирав це життя. Тобто Гаррі Поттер не обирав бути хлопчиком, який вижив, Фродо не обирав нести перстень. І цей діалог, до речі, присутній є між Гендальфом і Фродо, де Фродо каже, я не хотів тут бути, я не хочу, щоб це припало на мою долю. Вони не народжувалися для цього, так? Але це відбувається, і Гендальф там відповідає йому, що все, що ми можемо зробити, це вирішити, як жити і що робити з тим, що ми маємо. І це дуже красива відповідь, яка може об'єднати їхні сюжети і наші сюжети, умови війни, в яких ми живемо.
І ще я згадую, знаєте, такий момент, коли повертається четвірка хобітів в Шир після всього, що відбулося за трилогією. Вони повертаються, пам'ятаєте, може ми вставимо сюди цей кадр з фільму, і вони такі на коні, задоволені, що от вони такі молодці, і там дядечко мете вулицю, і такий дивиться на них, типу, що, ну, що прийшли, де вони лазили всі ці, весь, весь ці тринадцять місяців, здається.
Ми повернулись. Вітаю.
І це про те, що завжди будуть люди, які, які будуть дивитися на те, що ви робите, з зверхністю, знецінюючи і не, не сприймаючи це як те, що ви щось робите правильне і достойне. Ви самі можете бути такими людьми. Тобто ви теж можете дивитись на когось, Боже, знайшли мені тут геройство. Згадуйте цього дядечка, який мете вулицю і, знаєте, з таким внутрішнім цензором, чи не обесцінює я зараз чийсь вклад в спільне благо, в спільне добро. Ось, тому ось таке фанове відео про те, чому ми зараз так трошки тікаємо від своєї строкатої невизначеної реальності в реальність, яку ми знаємо, але на подумати залишу вам таку думку. Чи не буває такого, що сюжети у вашому житті, або, як їх називають в психології, патерни вашої поведінки, повторюються так, як повторюються сюжети фільмів, які ви передивляєтеся раз за разом? Інколи наша психіка може підтягувати однакових людей, однакові ситуації, які нам дуже добре знайомі, які ми включаємо на повторі, навіть якщо вони нас травмують, як однакові колишні, або однакові токсичні подруги, або однакові колективи, в яких ми страждали. І ми це все підтягуємо в своєму житті, і наш мозок такий на розслабоні. Він це все знає, він це вміє, він знає, як в цьому вигрібати. Якщо ви це за собою бачите, якісь повторювальні сюжети, сценарії у вашому житті, welcome в терапію розібратися, чи це не є повторювальним завченим сценарієм для вашого мозку, щоб не витрачати енергію на з'ясування нового і пошуку нової поведінки в нових обставинах. Отож, користуйтесь і до зустрічі в нових відео. Па-па!